Всім привіт! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас буду знімати чудове відео, як ми готуємо домашню колбасу. Тому бажаю вам приємного перегляду і будемо розпочинати. Готові й нарізані куски свинини ми перепускаємо через м'ясорубку на самій ширшій, самій такій більшій насадці. От, і робимо фарш для нашої ковбаски. Так, м'яска в нас багато, значить і ковбаски буде також дуже багато. Як ви бачите, вже багато фаршу ми намололи, але також і ще багато м'яса потрібно перемолоти, тому ми працюємо активно, тому що потрібно ще багато чого встигнути. Ще, можливо, якби я більше робила, менше знімала, то було б швидше. Також ми будемо робити колбасу із салом, яке, як ви бачите, ми вже приготували, і також будемо зараз нарізати на такі дрібненькі квадратики. Не сильно дрібненькі, але і не сильно вузькі. Зараз вам все покажемо. Так, м'яско мелимо, перемелюємо. Не забуваємо, насадка у нас груба. Отут вже пішло в це сало, нарізаємо ми їх на такі кубики. Не сильно дрібні через те, що якщо будуть дуже дрібненькі, то вони стопляться і не буде в ковбасці сала. Так що нарізаємо на середні кубики. Ще домелюємо м'ясо, ще трішки ми вже завершимо і перейдемо до основного процесу, до спецій. Тут у нас досі триває процес нарізання сала. Бачите, кубики, які красиві. Якщо ви любите більше, можете нарізати більшими кубиками. Ми нарізаємо такими середніми. От вона потім має гарний вигляд у ковбасі. Ну, але кому як подобається. Оце моє сало, яке я ріжу. А на м'ясорубці ми вже перемелюємо часник. Часник ми мелимо на самій дрібнішій насадці. З часника ми видаляємо усі серединки, добре очищений часник, і усі серединочки видаляємо через те, що якщо їх не видалити, то колбаса буде гірчити. Дрібненька-дрібненька, сама дрібніша насадка, перемелюємо часник. Якщо він буде не досить дрібно помелений, то можете ще раз його перепустити, тобто двічі. Ну, ми за першим разом перепустили. Ще лишилось кусочок сала. Зараз доріжемо і вже будемо готувати колбасу, додавати спеції. Це окреме м'яско в нас на колбасу сальну. Ми також перемелюємо м'ясо на дрібній, самій дрібнішій насадці до сальної колбаси. От бачите, сама дрібніша насадка. До такої звичайної колбаси на великій насадці перемололи. От м'ясо є, а для сальної на самій дрібнішій.
Ми переминаємо м'ясо добре, такі дирочки поробили, зараз будемо додавати, розминати його добре і додавати спеції. Зараз ми будемо переминати м'ясо. Переминаємо ми м'ясо для того, щоб воно потім добре трималося у ковбасі, добре відставало від шкірочки. Добре-добре його треба перем'яти. Тому це такий тривалий процес. Трохи руки болять, але потрібно це зробити. От ми його так то змотуємо в шарик такий великий, то потім знову розминаємо на різні сторони, знову змотуємо, наминаємо і будемо додавати спеції. І також переминати. Зараз ми додаємо сіль. Сіль потрібно буде розподілити рівномірно по всій площині м'яса і потім добре перем'яти, щоб все м'ясо просочилося цією сіллю. Так, рівномірно розподіляємо і будемо знову ж таки його переминати, але вже із сіллю. Добре, добре розподіляємо по всій площині, добре втираємо так як в м'ясо, вминаємо його, її цю сіль, перепрошую. Добре вминаємо і зараз будемо ще додавати трішки солі. Так, у нас все по рецепту. Кому буде цікаво, ми обов'язково поділимося. Колбаска у нас дуже смачна, ніжна. Тепер додаємо чорний мелений перець. Переважно всі роблять до смаку, але все одно ж потрібно притримуватися якогось рецепту певного. І вминаємо, вминаємо добре всі ці спеції в колбасу і переминаємо м'ясо спеціями так, щоб добре-добре розподілилися всі спеції, наситилися, м'ясо наситилося наше спеціями. Добре-добре втираємо. Після того, як ми добре виминемо м'ясо, будемо додавати яйця. Так, розподіляємо її також по м'ясу, по всій площині, яку ми розклали знову м'ясо на столі, розподіляємо і знову ж таки будемо зараз їх вминати в м'ясо, добре переминати м'ясо з яйцями, щоб також вони прийшли по цілому, по, вс-, по всьому м'ясу. А нарізані кубики сала вже чекають своєї черги. Якщо ви думаєте, що із спеціями вже все і ми нічого більше не будемо додавати, то ви помиляєтеся. Зараз ми додаємо, вгадайте що? Додаємо ми воду. Так, додаємо ми воду, кілька стаканчиків води, для того, щоб колбаска була соковитіша. А також додаємо часник, який ми перемелювали.
І знову ж таки м'ясо переминаємо із водою і з чесником. Після того, як ми додали вже всі спеції, добре будемо переминати м'ясо і потім будемо його куштувати. Не думайте, що в сирому вигляді ми зараз зробимо котлетки, спробуємо, які вони на смак і чи добре вийде колбаса. Зараз поставимо їх прожаруватися.
На смак. Проба на смак.
Чи сказала, наробили фаршу, та й зараз нажаримо котлети.
Ти, ти наша ковбаси.
Котлети нам зайшли, все до смаку, тому зараз будемо починати приготування колбаси. Але спершу ще потрібно зробити колбасу із салом, як ви пам'ятаєте. Ми на неї змололи фарш на дрібній насадці, нарізали сало кубиками. Зараз добре перемнемо сало із фаршем. Потрібно дуже добре його ретельно перем'яти. Як ви пам'ятаєте, переминаємо багато для того, щоб воно трималося, щоб колбаса трималася купи. Тому що погано перемнете, вона буде розсипатися і не буде мати хорошого вигляду. Так, а можливо, смакові властивості втратяться, цього я вам сказати не можу. Додаємо яйця також, будемо солити, а також будемо давати перець, але перець ми даємо паприку, червону паприку. Переминаємо з яйцями це все. Додаємо трішки крохмалю. Знову ж таки будемо переминати, виминати з крохмалем, підсолюємо добре.
Давай це. Дай ще тато мені на руку син. Давай ще паприки.
І додаємо паприку. Паприки даємо багато. Колбасу із спеціями будемо дуже-дуже добре виминати. Добре, ретельно переминаємо, щоб м'ясо, сало пройшло тими спеціями, добре щепилось докупи, додаємо трішки ще води і знову ж таки переминаємо, добре-добре виминаємо.
Дай води, вода, вода. Добре. Давай.
Не жалійте себе і своїх рук, адже потім буде дуже смачно, якщо дуже правильно все зробити. Хто би тебе знімав?
Віталік, рухайся, сину. Ти та їх не спав сеї ночі. Де ти ходив?
Як ви бачите, у нас є такий чудовий станок, вибачте, не знаю, як він називається, для виготовлення колбаси. От ми вже закидаємо всередину фарш, добре його прижимаємо і зараз будемо ставити на стіл і начиняти колбасу. Дуже цікаво це все виглядає. Так що, будь ласка, дивіться. Ковбасянку ми вже взяли, будемо зав'язувати такий маленький гузичок, проколювати її для того, щоб вийшло все зайве повітря, і полегенько поступово начиняти її фаршем.
Тверда, так, що така, що, що не, що не м'яка, тверда має бути, щоб не було порів там всередині, щоб той.
Помалу.
Ви можете побачити перші результати нашої роботи.
І то а ще бабка прийшла і в'яже.
Оля, шприц.
Ці гудзи,
Чари,
Гудзи.
гудзи.
чари.
Я шприца не
В'яже вариш, щоб було.
Бабка важить, бабка робить чари.
Все добре.
А ну замотайте її, поставте туди.
Що ти гавкаєш? Що там? Що там?
О.
О, яка красота.
Гарна, тверденька така.
Перед тим, як начиняти, ще додаємо олії рафінованої трішки, для того, щоб потім добре відставала шкірка від колбаси. Який цікавий апарат напівавтомат.
Все автоматично.
Ви тільки погляньте, яка велика колбаса буде. Я, якщо чесно, таке вперше бачу і вперше беру в такому участь. А зараз таким же самим чином ми будемо робити колбасу із салом. Також ми будемо її запихати в цей апарат і так само її начиняти. Не забудьте, будь ласка, проколювати кишку, щоб виходило зайве повітря. От і все, колбаса готова, відправляється у вуджарню, тому ми зараз будемо розпалювати вогонь, складати колбасу на такі палиці і відправляти у вуджарню. Так що дивіться далі, що у нас вийде. Я надіюся, вам цікаво.
Вона має йти в той уголок. Бачиш?
На низ чи наверх?
На низ. Добре. Все так від... Ну, потім поправимо ще.
Трошки підсунули.
У нас вуджарня не дуже велика, така невеличка, але для нашої родини стає.
Більше не.
Такі ляшки висять. Ковбаска вже готова, зараз будемо палити вогонь і будемо її коптити. Ти зложуєш патички. Як пожежник зложує патички, розпалює багаття. Ти тільки, не тільки тушиш, а ще й розпалюєш. Так? Що ще тебе зняти?
Дрова породи граб без кори, як ви бачите, кори немає. Красота. Ох, запах. Готово, подивіться, аромат чудовий, в димку, м-м, смакота. Зараз будемо її витягати.
Ой, це така така жирна є.
Тут, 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 тут. Якраз на цьому патикові.
Ммм, яка ковбаска. М-м.
Постав.
Ковбаса получилася дуже смачна та апетитна, на вигляд просто бомба. Е, ну, я думаю, що вона набагато смачніша, ніж в магазині, я в цьому впевнена.
Супер. Бомба.
Е, тому я дякую вам за перегляд. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтеся на наш канал, кого цікавить рецепт, пишіть, будь ласка, ми обов'язково поділимося всіма деталями, розкажемо. І всього вам найкращого, до нових зустрічей!
О, сік тече.
Тече, знає, як тече.
Ну не буде чути, дід, можеш не. І на тобі треба вже айфона, бо це вже до сраки цей телефон. Він вже не має того. І ніж ще щось, і ніж ще щось не ріже добре, цей якийсь грубий,
Бери тепер це.
Це ніж дуже.
що шкрабали, кабана шкрабали.
Це ніж ріже, він аж до...
А як це наш?
Ну то як то це то тоненький мав бути ніж.
Ти мені аж дошку ріже.
А я, він мене.
Вітається розкинув. Дивись, як файно.
Е.
Відкидай той кусок на бік, Олег, бо не видно. О.
О, такий наш так. О,
Два в одному, Інна, напишеш.
о, о, це великся получило.
З одної кубаси З
Ще таке маленьке постскриптум, чому тут нам кажуть два в одному, тому що ми дуже цікаво зробили. Ми одну ковбасянку начинили з одного боку такою колбасою пісною, а з другої колбасою. Ще такий цікавий момент, чому два в одному, тому що ми одну колбасянку начинили з одного боку м'ясною колбасою, з другого боку колбасою з салом, получилося два в одному. І досить практично. А зараз ви ще можете поглянути, яка в нас колбаса получилася, скільки її багато получилося. От, і зараз будемо ділитися, кому більший кусочок дістанеться. Мої рідні і близькі, які долучилися до цього відео, дуже вам дякую. Вибачайте, що я вам обіцяла стерти все, але деякі моменти я таки залишила. Ну, я хотіла, щоб вони війшли в наше відео і в історію. Дуже вам дякую за участь. За те, що не вигнали мене і дозволили мені зазняти таке чудове відео. Поділилися зі мною таким секретом приготування чудової страви української. Велике-велике спасибі вам!